Ну, це була моєю мрією вже давно – управляти важкою будівельною технікою. Я навіть не знаю, як вам пояснити оце відчуття, коли ти сідаєш, ти заводиш техніку, ти з нею одне ціле, і особливо, коли ти вже вмієш не тільки управляти і їхати, а коли ти вмієш уже щось на цій техніці виконувати, якісь операції, ну це просто ти нікого і нічого не бачиш, а просто ти робиш цю роботу. Це треба любити. Вони в нас повірили просто для початку, тому що це перший в Україні такий проєкт. Ну, це дуже важко совмістити і бути мамою, і дружиною, і хазяйкою, і ще й піти і опанувати таку важку будівельну техніку. Я думаю, я справилась. Але дійсно велику підтримку мені надає мій чоловік. Те, що нам допомогли не тільки фінансово і морально, в такий нелегкий час для України, коли нам треба відбудовуватись, і чоловічих рук не вистачає. Просто ці курси підтримують надалі дівчат і ще наданням роботи. Тобто є комунікації із різними підприємствами, щоб потім працевлаштувати дівчат.